Привіт! Ну що, я знову з вами, знову тут. І що я хочу сказати? Вже серпень, і час потрошки наближається до школи. Це такі невтішні новини, але я вже нічого з цим не зроблю. У мене там глядачі в сусідів є, тільки що хлопчик виглядав з вікна. <laughs> Мені тепер смішно. Сьогодні в нас така тема, над якою насправді є що подумати, і мені є що сказати. Мої правила життя і взагалі чим я керуюся. Якщо ви дивитеся усі мої відео, то, можливо, ви вже склали певну картинку того, чим я керуюся в житті, а можливо, ні. Тому сьогодні я розповім про це. Можливо, щось візьмете собі в життя, а можливо, просто послухаєте мене та й усе. А оскільки я люблю говорити, це буде просто ідеальне відео для мене. Перше правило і, мабуть, найголовніше, з якого можуть випливати ще кілька десятків правил. Ну добре, це я перебільшила, але ще декілька правил може випливати з нього. Ніколи не зраджувати себе і свої принципи. Я не знаю, чи ви розумієте, що я хочу вам цим сказати, але бувають такі випадки в житті, коли я стою перед вибором зробити так, як хочуть інші, не робити нічого, або взагалі піти в третій напрямок, зовсім інший, і зробити так, як хочу цього я. Спойлер, іноді після третього напряму можна отримати якісь засудження, а можна і отримати схвальні відгуки на те, що ти зробила. Це залежить від того, які люди оцінюють це. Але головне це оцінювати самі те, що я роблю. Якось так. Тому я намагаюсь ніколи себе не зраджувати, не йти за тим, що хочуть інші, не підлаштовуватися під це. Якщо я чогось хочу, то я не буду відмовлятися від цього, адже тоді просто буде зрозуміло, що я себе зрадила. Або якщо, наприклад, я кажу одне, уже по-іншому я зробити не можу, тому що все одно я сприйму, неначе я себе зрадила. Якось так. Можливо, це тільки у мене такі думки в голові, але я ними з вами ділюся.
У мене трохи там підказки, які в мене правила життя, бо якби я не написала собі перед відео, то я б дуже довго думала, і потім мені потрібно було дуже довго монтувати це відео. Не дослухатися до думок тих людей, життя яких я не хочу мати. Можливо, це трохи пов'язано з попереднім правилом. Насправді я цим правилом, мабуть, керуюся вже більше, ніж півтора... Завжди проблеми з цим. Півтора роки, року, рока. Півтора. Не роки. Немає року. Півтора року. О, так. <laughs> Більше, мабуть, ніж півтора року. Бо якщо хтось каже і я розумію, що в них таке жахливе життя, або просто життя, яким я не хочу жити, я просто пропущу це поза своєю увагою, і насправді такі думки нічого не вартують у моєму житті, бо у мене є своє бачення мого майбутнього, у мене є своє бачення того, що я маю робити, тому ось так. Не йти за сірою масою, а знову ж таки робити те, що хочу я. Можливо, я просто живу у такий час, або ми знаходимося у такому віці, коли мої погляди на життя відрізняються від сірої маси суспільства моїх однолітків. Ну, так уже склалося, і насправді це добре, що так склалося, інакше я б не сиділа тут перед вами. А так, я просто роблю те, що я хочу. Насправді, як я бачила в Тіктоці, знаєте, підбір фраз, які йдуть ще з радянського суспільства. І, на жаль, ми ще до цих пір тягнемо ці стереотипи, ці думки. Я не тягну вже, але минулі покоління тягнуть. Тому, щоб щось робити, щоб щось досягати, потрібно відмовитися від тягаря сірої маси і взяти на себе тягар, коли ти робиш те, що хочеш. Ну, якось так. Насправді не тягар, тому що якщо я отримую від чогось задоволення, то моє життя автоматично стає щасливим. Наступне правило – шукати причини для усмішки кожного дня. Насправді, оскільки час наближається до школи, я собі нагадую, що це правило також має бути в житті. Постійно. Бо, знаєте, коли я просто входжу у ці сірі будні, де просто мене <laughs> нічого більше не цікавить, і мені потрібно тільки навчатися, то я гублю ось це розуміння, що потрібно шукати причини для усмішки кожного дня. І насправді протягом школи, коли я прокидаюся кожного дня з жахливим настроєм, що я не хочу йти в школу, мені потрібно це правило, мені потрібно знати, що куди б я не подивилася, куди б я не пішла, все одно я знайду хоча б одну найменшу причину усміхнутися.
Оце так на примітку вам і собі з майбутнього, бо я також переглядаю свої відео іноді. Користуватися кожною можливістю, якщо вона мене цікавить. Я вже казала у одному зі своїх попередніх відео, що я людина-інтроверт. Мені ідеально проводити час за книжкою вдома, але ж я також хочу чогось досягати в цьому житті, а не тільки досягати, я хочу жити щасливе життя. А це означає, що мені потрібно користуватися кожною можливістю. Але тут важливо, я зазначила, що потрібно користуватися тільки тією можливістю, яка мене цікавить. Якщо це взагалі з якогось іншого світу, а не з мого, то я просто відкидаю це, хоча насправді я і не потрапляю на такі можливості, можливо, я на них не звертаю уваги. Але останнім часом, особливо з початку цього літа, я зрозуміла, що краще зробити і жалкувати, ніж не зробити і жалкувати. Насправді у мене мало таких випадків, коли я жалкую, що щось не зробила. От я навіть зараз думаю і не можу згадати такої ситуації. Я іноді себе ловлю на думці, навіщо я йшла в художню школу, якщо кинула її просто через рік. А потім думаю, Діана, ти ж жалкувала б про це, якби не спробувала. І ось таким правилом я крокую у цьому житті і вам також раджу, бо якщо не хапатися за те, що вас цікавить, можна і все пропустити. Ні, насправді не пропустиш нічого, якщо воно твоє. Не стримувати емоції всередині себе. Якось я читала книжку, що стає гірше від того, якщо стримувати, наприклад, сльози. Сум у себе всередині. Я з цим погоджуюсь. Насправді, якщо я хочу поплакати, то я собі не забороняю, я не стримую майже ніколи. Насправді, я себе намагаюся завжди стримати, коли я в школі або будь-де серед людей. Але якщо я вдома, то можна і поплакати. Але ще, що стосується того, чи потрібно плакати, якщо хочеться, то однозначно так. Але я писала в одному зі своїх постів в інстаграмі. До речі, якщо ви не підписані на мій інстаграм, будь ласка, підписуйтесь, я вас там чекаю з нетерпінням, тому що там ви можете слідкувати за моїм життям майже кожного дня. До чого я вела? От забула, навіщо я збивала? Отож, я там писала, що ні в якому разі не потрібно приховувати та стримувати свої емоції, але якщо я буду без перестанку плакати, то мій мозок просто буде в шоці, і тоді мені стане ще гірше. Тому у мене і є правило шукати причини для усмішки кожного дня. І насправді, якщо я фокусуюся на чомусь позитивному, то вже негативне Приходить в моє життя, але не впливає ніяк на мене. Зберігати впевненість та спокій у себе в голові. Головне зберігати ці почуття всередині себе та не давати нікому забрати почуття впевненості, гордості, енергійності та все, що з цим пов'язано. Якщо я зберігаю спокій, якщо я знаю, що я впевнена в собі, то нічого не може мене зламати і нічого не може мене повернути в інше русло. Тому я завжди знаю, що я впевнена в собі, і ніхто вже не повпливає. Навіть якщо мене фотографують підпільно, навіть якщо кидають незрозумілі погляди, впевненість не порушується. І я цим дуже пишаюся. І останнє правило, яке я залишила на кінець, а точніше, я тільки що про нього згадала, бо я його не написала. Але я також знаю і пам'ятаю про нього майже завжди. Поважати та цінувати себе. Як би це не звучало, але якщо я поважаю свої думки, свою позицію, свої життєві принципи, свій вибір, просто себе в цілому, то, як ви можете зрозуміти, нічого не стає на заваді тому, що я роблю. І так само, якщо я себе ціную, то я не піддамся впливу суспільства та певних думок від людей. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Я насправді дуже люблю говорити, як ви можете зрозуміти. І якщо мені дати можливість, я можу говорити довго. Але я думаю, що якщо відео буде занадто довго, то його точно ніхто не дивитиметься. Я сподіваюся, що вам сподобалось, ви насолодилися переглядом, тому що я насолодилася зйомкою і розповідями. А ще попереду монтаж. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, і я сподіваюся, що ми скоро зустрінемося. Па-па!